Україна продовжує дуже ефективно вести асиметричну боротьбу з Росією, з агресором. А по станом на сьогодні більше ста атак Україна здійснила на російський нафтовий комплекс. Більше тридцяти ен пе зе вже, вже вражені. І тут дуже цікаво спостерігати співвідношення витрат України на такі операції і втрат, які несе Росія, російська економіка. Що відбувається на сьогодні? Середня вартість операції, яку проводить Україна, це від одного дронів до кількох десятків дронів, які ми використовуємо для руйнування російської енергетичної, по-перше, нафтової інфраструктури, коштує біля одного мільйона доларів, від п'ятисот тисяч до двох, до трьох, в залежності від складності операції. Але прямі витрати Росії сьогодні становлять біля мільярда доларів, а витрати мультиплікативні – це вплив на економіку вже більше двадцяти мільярдів доларів. Росія втратила майже сімнадцять відсотків власної переробки. І якщо Україна буде продовжувати наносити удари такими же темпами, то до кінця року Росія може втратити до двадцяти п'яти відсотків власної переробки. Це може призвести до втрати двох відсотків В В П Росії. Це призведе до кризи більше сорока регіонів Росії, там будуть великі дефіцити, це обмежить постачання палива для фронту. Тому Україна може і має продовжити дану кампанію. І ще одне. Долар, який Україна вкладає в руйнування російської енергетичної, по-перше, нафтової інфраструктури, дає ефект п'ятдесят доларів втрати для російської економіки.